В продажі самий максимальний Nissan Leaf в комплектації TEKNA, шкіряний салон, матричне світло, автопілот, підігрів керма, підігрів передніх, задніх сидінь, 40 кВт батарея, 2018 рік, СОХ 89, мінімум швидкісних зарядок. Зараз пройду коротенько, покажу два ключі, безключовий, музика Bose, ось такий електроручник, автопілот, автоматичне затемнення дзеркала, круїз-контроль. Ось такий автомобіль в гарному збереженому стані на 17 легкосплавних дисках. Передня, задня парковка, камери 360. Ось такий поклеєна плівочка. Сабвуфер, зарядний пристрій. Тут у нас насос, клей. Коротенький огляд. 120 тисяч пробігу оригінального. Стан автомобіля, підігрів керма, музика Bose, комбінований салон. Android Auto, Apple CarPlay, швидкісний порт Type 2. Зараз забув відкрити вам капот, тепловий насос. Автомобіль сів, поїхав. Вартість автомобіля 13 200. TEKNA, 2018 рік. Вінниця.